Такий грязний, це вже трошки.
Я працюю в рукавичках, а Ровім... Ні, вчора я просто Ровім піднімав цю тему. Та покажи руку, ну що ти. Ну це е, треба зразу на вечір е, кремами мазати, бо клей дуже висухає. Мені зручно, ну в нього рука, бачите, велика. Ну ти пробував в рукавичках працювати?
Так, пробував.
І ну не то, да?
Е, Ну, це не, не то. Не, немає того відчуття, що таке.
Немає того відчуття, да? Ні, є таке. В мене теж колега каже: Вов, я які би не брав, дорогі, дешеві, каже, ну я не відчуваю в них плитку, як там тримаю, чи що, чи звести, каже, не знаю.
Це.
А так, то бачите, ось така красота виходить. А вже хтось подумає, що то скотчик, а то клей. Все підточує, тут полочки будемо робити. До речі, Ровім, кажуть, що ти похожий на Віктора Павліка.
<laughs> Якби я знав, хто такий Віктор Павлік.
<laughs> Каже, не, не знаю, хто такий Віктор Павлік. <laughs> Ні, ну файно, файно.
Загуглім.
Загуглиш. Працюємо. Будемо зараз показувати, як розеточки монтуються з керамограніту.